Два лівих автомобілі виявили працівники ДАІ на Рівненщині. В Сарнах вартові доріг зупинили Volkswagen Транспортер, в причепі якого знаходився автомобіль Audi. Працівники ДАІ, перевіривши легковик по базі даних, встановили, що номерні знаки не належать цьому транспортному засобу, а сам автомобіль потрапив до України поза митним контролем. А на дорозі Київ-Чоп неподалік Дубна працівники ДАІ затримали ВАЗ двадцять один нуль дев'ять на іноземних номерних знаках. Документів на автомобіль, про який в базі даних ДАІ жодної згадки, у водія не виявилось. Сам він пояснив, що купив легковик на запчастини. Чи справді це так, зараз з'ясовують правоохоронці. А поки обидва затримані автомобілі працівники ДАІ доставили на штрафмайданчики.
Нелегальні автомобілі є джерелом підвищення небезпеки для учасників дорожнього руху. В разі скоєння Д Т П незареєстрованим транспортним засобом розшукати водія та автомобіль на даний час дуже проблематично. Саме тому весь інспекторський склад дорожньо-патрульної служби ДАІ Рівненської області націлений на виявлення таких транспортних засобів. Впродовж січня в області було виявлено дев'ять контрабандних транспортних засобів та дев'ять автомобілів із звареними та знищеними номерними кузовів та агрегатів.